20 тонн гуманітарної допомоги, одяг, їжу, речі першої необхідності житомирські волонтери відправили переселенцям, які втратили житло. Для волонтерки Наталії Циганчук це дев'ята поїздка.
Це буде поїздка в село Горенка Київської області, де знищена більша частина села. Нам передали списки сімей, які втратили повністю житло. Продовжуємо здійснювати волонтерську діяльність і допомагати людям, оскільки без цього сьогодні неможливо прожити.
Галина та її родина займаються волонтерською діяльністю півроку.
Треба було варити їсти. Ми варили їсти, сиділи, і чоловіки носили, і дочки, і, коротше, піднімали всі. Де хто що сказав, там ми робимо, де таки почуємо. Вся я і моя родина, і мій колектив. Що є вдома, те несемо. Вже повиносили з дому все, вплоть до того, що ті холодильника вивезли. <laughs> Будемо качати мед, даємо бітон меду, тільки ще знайдемо, куди дати.
Волонтерка Ірина говорить, проблем з гуманітарною допомогою немає.
Є дуже багато речей. Люди відгукуються на проблеми сьогодення, вони приносять, допомагають все, чим можуть, несуть, що в кого є. Ми не тільки веземо далі ці речі в інші міста України, вони призначені і для внутрішньо переміщених осіб, які знаходяться тут, у Житомирі, і будуть тут деякий час жити.
Співпрацюють з житомирськими волонтерами волонтери з Польщі. Пані Іоланта каже, що гуманітарну допомогу збирала вся її родина.
Была макарони, чай, кофе, тушенка, что там еще есть? Туда рис, каша. Не все было место в машине. Так думаю, что буду еще раз возить.
Мешканці села Горенки дуже вдячні за вашу турботу і за допомогу волонтерам Житомира, що ми дуже потребуємо цієї допомоги і дякуємо за ваші великі серця, за вашу турботу, що ви піклуєтесь про таких, як ми. Дякуємо ще раз.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.